Вимірює температуру та заповнює інформаційну згоду. шістдесятиоднорічний черкащанин Анатолій Крушенівський. Так чоловік готується до третього щеплення. Каже, перше отримав минулоріч у квітні препаратом AstraZeneca.
Вже такий возраст, що треба за здоров'ям слідити. Так що. Багато захворювань, то треба робити.
Опісля вакцинують і місцеву жительку Ольгу Гаркушу. Жінка розповідає, має проблеми зі здоров'ям, тому аби не захворіти на ковід, дослуховується до порад лікарів.
Мені позвонили, тому що я ще у квітні перша в мене доза була, а друга в липні була. Перша погано була мені, дуже погано, півтора місяця, а друга дуже гарно. А третя теж, думаю, буде гарно. Що я болію часто, та я боюся, щоб не заболіти, ще, бо я тоді не перенесу.
Людей на третю дозу викликають за списком. У спеціальному журналі написані дані попередніх щеплень від коронавірусу. Його веде старша медсестра Наталія Пустова.
Бачите, скільки на третю бустерну це в нас пройшло. Карандашиком записуємо, хто на коли бажає. Ось обдзвонені люди.
Бустерну дозу роблять препаратом Pfizer, незалежно від того, яка була попередня, зазначає медсестра Ірина Запара.
У нас робили є AstraZeneca, якщо робили коронаваком або робили Модерною, третя робиться тільки Pfizer або Модерною. Модерни на даний час у нас немає. Зараз коронавак у нас для першої дози, але якщо хто хоче, або Pfizer ми робимо першу дозу, якщо десь треба людям виїжджати.
Зі слів завідувача амбулаторії Олега Кухарця, бустер роблять через півроку після закінчення повного курсу щеплення для підсилення імунітету.
Для початку робили саме медикам було так і людям, які працюють в домах престарілих. Так, зараз ми робимо практично всім, хто бажає. Бустерна доза вноситься в дані. Так, вона буде продовжувати сертифікат.
Лікар додав, ковід-сертифікат для щеплених бустерною дозою з'явиться наприкінці січня у додатку «Дія». Доти усі, хто вакцинувався втретє, зможуть користуватися зеленим сертифікатом про повну вакцинацію. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.